Він народився серед полів і став легендою. Захисник сіл та гусей. Невтомний кукурудзомен. Його шлях темрява й хаос. Але він обрав світло. Він прийшов, щоб змивати зло. Це ГамноМен. Разом вони останній рубіж. Надія світу.
Алло, кукурудзомен, бабка в біді. Рятуй її, сине, поки не пізно.
Я знаю, хто нам може допомогти.
Терміново. Сос, сос, сос. Треба твоя допомога, тут бабка в біді.
Лечу до тебе.
Настав час діяти.
Разот ми врятуємо бабку. Дивись, Гавмен, скільки всього навколо: ліси, поля, села. Так швидко пролітаємо.
Те ділбайсначе.
Так, кукурудзомен. Треба швидше дістатися до бабки. Час не чекає. Мої герої, нарешті ви тут.
Допоможіть, я застрягла.
Це тут. Заходь, Гаммен.
Допоможіть, я застрягла.
ГамноМен, допоможи.
Raspy horse vocalization. Тепер я відьма.
Ганмен, тікаймо звідси! Швидко! Це відьма! Фух. Фух. Наче відірвались.
Так. Треба робити ноги звідси.